Вибіркове правосуддя США. Саме це відбувається прямо зараз, і це є основною і головною новиною останніх днів. Йдеться про розслідування проти Джерома Пауелла, голови Федеральної резервної системи США. Це фактично аналог Центрального банку. Джером Пауелл вже багато місяців з початку президентства Дональда Трампа послідовно відстоює незалежність Еф Ер Ес. Незалежність Еф Ер Ес потрібна для того, щоб мати баланс в фінансовій і економічній системі держави. Еф Ер Ес відповідає за дві функції. Основні функції, звичайно, їх більше. Це сприяння розвитку ринку праці, тобто, щоб створювалися робочі місця і економіка зростала, і при цьому інфляція не виходила за необхідні рамки. Дональда Трампа найбільше хвилює борг США. Відповідно, чим вищими є відсоткова ставка, яку встановлює Еф Ер Ес, тим більше США потрібно виплачувати боргів. Ця боргова проблема постійно накопичується, виплати зростають. Трамп публічно закликав Пауелла піти з цієї посади, він закликав його знизити ставки. Голова Еф Ер Ес відмовлявся робити і те, і інше. Він говорив, що рішення повинно бути не політичним, а економічним. На даний момент облікові ставки знижуються, але не так швидко, як хотів би Дональд Трамп. Відповідно, почалося абсолютно нікчемне розслідування про те, що нібито Джером Пауелл збрехав перед Конгресом про витрати на ремонт офісу Еф Ер Ес. Це вперше в історії США, коли подібне розслідування проводиться, коли воно має чіткі ознаки політичного переслідування людини, яка є, по суті, технократом. До речі, Джерома Пауелла призначав свого часу або висував на цю посаду Дональд Трамп. Не зовсім зрозуміло, чому так підгорає, чому так потрібно поспішати. Це схоже скоріше на помсту, а можливо на залякування для того, щоб швидше зниж-, знижували ці облікові ставки. Але справа в тому, що Джером Пауелл і так закінчує свої повноваження в травні і буде призначено нову людину на його місце. Але якщо дослухатися до Дональда Трампа і швидше знижувати облікові ставки, то США мають загрозу посилення інфляції, яка і так не доходить до тих рівнів, які встановлені таргетингом, тобто є безпечними для розвитку американської економіки. І, можливо, це не тільки про Пауелла, скільки про його наступника, щоб думав перед тим, як ослухатися великого Дональда Трампа.